Посвідчення учасника бойових дій та призначення грошової допомоги для військових. Які нові послуги можна отримати у Чернівецькому ЦНАПі?
Відтепер у ЦНАПі надаватимуть послуги з реєстрації шлюбів, народження дітей та смерті рідних. Робитимуть це у різних кабінетах.
Ми два роки працювали з Міністерством юстиції, це на Кобилянській сім, якщо ви знаєте, ви, напевно, кожен з нас був у жахливому приміщенні, де вони знаходилися, там одночасно видавали і свідоцтво про одруження, і свідоцтво про народження, і свідоцтво про смерть. Звичайно, воно було це неправильно. Ми, ми намагалися їх перевести в інше місце, а зараз вийшло так, що можемо ми вже надавати ці послуги в ЦНАПі.
Отримати свідоцтво про народження та зареєструвати шлюб можна через електронну чергу.
Державну реєстрацію шлюбу і державну реєстрацію народження дитини ми запровадили через онлайн-запис на нашому сайті. Реєструєтеся, вибираєте собі зручний для вас день, зручну для вас годину і приходите без очікування в черзі. Прийшли, подали заяву з документами і одразу отримали свідоцтво.
У ЦНАПі запрацювало окреме вікно для військових. Тут вони можуть отримати документи про статус учасника бойових дій та довідку про інвалідність. Військові та їхні сім'ї можуть отримати вісім послуг поза чергою.
Планується загалом дев'ятнадцять послуг надаватися, для того, щоб військові суто свої військові ці питання стосовно У Б Д, стосовно там про інвалідність і так далі, і ну, там перелік є суттєвий дев'ятнадцяти позицій, вони могли відповідно суто прийматися не в загальній черзі, а тільки в, в тому вікні, де будуть обслуговуватися військові і їхні, їхні родини так само.
Загалом у Чернівецькому ЦНАПі надають двісті дев'яносто п'ять послуг. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.